Ну, це трохи його характер показує. Знаєш, він завжди був, він любив такі авантюри, він любив бути в центрі подій, знаєш, він не боявся там, що щось може горіти, вибухати, він був в гущі подій. Так само це волонтерська допомога. Він ж ніколи не займався якимось постачанням, логістикою. Тут прийшла така потреба, і він почав возити там тисячні партії речей, розумієш? Він там 500 касок привіз одною партією з Італії, машини почав возити, і він на це все знаходив кошти, тобто йому просто це йшло. Він робив те, що йому подобалося, і він відкладався справі на 100%. Я казав, що ти розумієш, що це, ну, ти не можеш бути журналістом, ти не можеш представлятися журналістом, і навіть те, що ти береш камеру, це нічого не значить. Тобто він каже, та, я розумію, але хто як не я, чому я маю, коли мої друзі там воюють, чому я маю бути вдома і дивитися все по телевізору. Навіть був такий один момент, коли ми в Щасті були 2-3 вересня, тоді була підозра, що може бути оточення. Тоді була така досить обстріл міста, і нам військові навіть радили виїжджати. Я йому кажу, типу, що ми робимо, виїжджаємо чи лишаємося? Він каже, я не хочу бути в теплому, безпечному місті, коли мої друзі тут воюють. Я кажу, окей, що ти будеш знімати, як вони воюють? Каже, ні, я відкладу камеру, я буду їм допомагати. І це, напевно, вже от у ці дні, знаєш, це якраз проявлялося те, що він для себе вирішив. Бо це не було якесь там емоційне рішення, він до того йшов. Тобто це було обдумане, логічне рішення.
Одна з важливих історій, яку, напевно, мало хто знав, це батальйон «Айдар», от фотографія. Вони ходили в Луганський аеропорт, коли Луганський аеропорт був наш, і потрібно було доставити якісь там продукти чи боєкомплект. І єдиний, хто дійшов і пробив коридор туди, це був «Айдар». В них було дуже багато ранених і вбитих за той день, але вони доставили все, що потрібно було хлопцям в Луганський аеропорт. То наслідки якраз ті хлопці, які вернули, ну, які не вернулися, верніше, з походу на Луганський аеропорт. Були люди, яких він знав, були люди, яких я знав. Ну, це була складна зйомка, тому що не тільки зйомка, тобто для всіх і для тих людей, які супроводжували, ну, проводжали їх в останню путь, прощались там. Тобто стоять великі здорові хлопці, які плачуть, тому що ти вчора вечором пив каву, говорив з ним, і він розказував, які в нього плани піти в відпустку, там зустрітися з дівчиною чи з батьками. А на другий день ти його кладеш в труну і якби відправляєш в останню путь.
Може, ми тоді підемо, я потім після того пішов.
У нас було завдання завести, прорватися, зробити прорив і завести на 32-й БК хлопцям. І вивезти трьохсотих, які там були. І знаєш, примусово там нічого немає.
З Віктором це взагалі. Тобто Вітя мав їхати напередодні, він вже підписав у відпускний. Чому? Тому що в його жінки, в Іринки, було день народження. Він пообіцяв бути. І він вже, в нього було підписано, він мав ввечері вже виїжджати, це було вівторок. Але в середу була дана команда, що наша група збирається, наше відділення збирається. І Віктор бачив, що ми всі збираємося, і прийняв для себе рішення поїхати. Його не хотіли брати. Міна. Ну, ми трьохсотих. Віктор перев'язував, там біля них крутився, я біля машини, тому що заглохла, і так. Не почули, як летить, як свистить. Були якби сконцентровані на тому ділі, що ми робимо. Там, знаєш, я з машиною, Вітя з трьохсотими, і перев'язую він там їх, і от так. Я тільки почув взрив, я тільки почув, що Віктора ранило, і все.